Навіть маленька подряпина чи укус можуть стати фатальними та привести до болісної смерті. Хворий відчуває сильні судоми, параліч і панічний страх навіть перед склянкою води. На Дніпропетровщині б'ють на сполох через кількість випадків сказу. Це захворювання одне з найстрашніших у світі, адже після прояву його симптомів врятувати людину неможливо. Швидко прогресує та вражає нервову систему. На Дніпропетровщині за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року сталося більше півсотні випадків сказу. Як уберегтися та наскільки це небезпечно, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. За даними Головного управління Держпродспоживслужби, лише за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині зафіксовано п'ятдесят чотири випадки сказу серед тварин. Найчастіше вірус виявляють у собак, котів та диких звірів. Через контакт з інфікованими тваринами по медичну допомогу звернулося сто шістнадцять людей, серед них сімнадцять дітей. Усім постраждалим було проведено лікувально-профілактичну імунізацію.
Оскільки сказ є зооантропозоонозом, це захворювання, якими хворіють і люди, і тварини, це хвороба, яка, з якою ми періодично стикаємося. Це дуже небезпечне вірусне захворювання, яке завжди в ста відсотках випадків при зараженні приводить к летальному ісходу.
Лікарі нагадують, основним джерелом інфекції залишаються собаки, коти та дикі тварини. Найнадійніший захист – регулярна вакцинація домашніх улюбленців.
Треба регулярно проводити щеплення домашніх тварин, собак і котів від сказу. Вакцина від сказу робиться один раз на рік кожного року на протязі всього життя тварини.
У зоні ризику люди, які контактують з дикими тваринами. Ветеринари радять не підбирати їжаків, не торкатися до лисиць чи єнотів, які можуть переносити небезпечний вірус, оскільки це дійсно велика загроза.
Треба розуміти, що вірус сказу – це нейрогенний тип розвитку цього вірусу, і він буде розвиватися в організмі і попадати через слину. Розвиватися буде через нерви, по нервам буде йти, а попадання в організм людини відбувається зі слини в кровову, в, на тканини людини. Тому для майже завжди у дев'яноста дев'яти відсотках випадків це відбувається через царапини або покуси тварини, яка заражена вірусом сказу.
Якщо контакт із хворою твариною все ж таки стався, слід негайно звертатися за медичною допомогою. Бо коли хвороба проявляється клінічно, вилікувати її вже неможливо.
Тут ціна питання життя людини, тому навіть якщо це відбулося, краще перевіритися і звернутися до лікарні.
Сказ – небезпека, яка може вбити навіть найсильнішого. Він передається непомітно, а наслідки жахливі. Захистити себе і своїх близьких можна лише через профілактику, щорічне щеплення домашніх тварин та уважність у поводженні з дикими. Бережіть себе.